Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дніпро-1 розпочав свою підготовку до другої частини сезону. І перший поєдинок на зборах у Туреччині команда Юрія Максимова провела проти австрійського «Штурма», проти другої команди чемпіонату Австрії, проти учасника весняної частини Ліги конференцій. І насправді поєдинок видався дуже важким для дніпрян, оскільки «Штурм» вже був на фінальній частині своєї підготовки. Відповідно, «Штурм» і в фізичному плані переважав свого суперника сьогодні. Ну і різкість у гравців «Штурму» була все ж таки кращою в певних епізодах. І бачимо ось ми одразу, наскільки швидко, динамічно змогли реалізувати свою атаку. Футболісти «Штурма», Міка Б'єрес, нападник австрійської команди, завершує атаку, яка розпочалася з помилки в центрі поля футболістів Дніпра-1. І далі відібрати м'яч команда Максимова просто не встигала за переміщеннями суперника, і Б'єрес фактично з меж воротарського майданчика переграє Євгена Волинця. Старт матчу вийшов дуже важким для Дніпра-1, високий пресинг від «Штурма», і бачимо, що не дозволяли навіть спокійно розігрувати м'яч на власній половині поля суперники. І ось до чого призводить ще одна обрізка. Сарапій віддає неточний пас під пресингом, але не забиває в цьому епізоді Олександр Prass. Ще раз момент, з чого все розпочалось. Потрапляє під тиск Сарапій, Б'єрес змушує помилитись захисника Дніпра-1. Далі м'яч потрапляє до Праса, але той пробиває над воротами. Кутове виконання Дніпра-1, спроба завдати удару, не зміг там замкнути на дальній стійці Сарапій, але стандартів насправді в першому таймі у Дніпра-1 було доволі багато, втім гострішими в атаці були саме футболісти австрійської команди. Значно краще вони комбінували. Ще один розіграш. Газібегович, правий захисник, опиняється на ударній позиції, не переграє Волинця і з лінії воріт Адамюк вибиває м'яч на кутовий удар. Складно було команді Максимова, коли ось так швидко в декілька дотиків австрійські футболісти розігрували м'яч. Хороший момент у Газібеговича. Не переграв він Волинця, ну і відзначимо роботу Адамюка, який фактично вже з порожніх воріт м'яч вибив. Гуцуляк допоміг зберегти м'яч у центрі поля, але знову ж таки відганяють австрійці до власних воріт команди Юрія Максимова. Ось такі широкі переведення, те, за рахунок чого намагався Дніпро-1 виходити з оборони, але було це дуже складно робити. Горбунов, ще одна втрата в центрі поля. І знову дуже швидко «Штурм» розпочинає свою атаку. Багато часу отримав Олександр Prass і цим скористався максимально. Восьмий номер «Штурма» забиває другий м'яч у ворота Дніпра-1 ще в першому таймі.
Газібегович через Саркарію швидко м'яч потрапляє до восьмого номера, і ніхто тут не встиг зустріти Праса, ніхто йому не завадив пробити, ну і Волинець з ударом футболіста збірної Австрії не впорався. Ще одне закидання у штрафний майданчик, все це моменти ще першого тайму. Знову епізод, де під пресингом помиляється дніпряни, Адамюк втрачає м'яч, Кітейшвілі видає на Саркарію, той повертає у штрафний майданчик, Кітейшвілі прострілює, але Мірошніченко не дозволяє нападнику Штурма забити втретє у ворота української команди. На цьому перший тайм, його моменти закінчились. Далі друга половина, де повністю інший склад вийшов у Дніпра-1, дуже багато молодих футболістів, а Штурм вийшов тими ж 11, які грали і до перерви. І знову на початку, як і в першому таймі, активність проявили саме австрійські футболісти. Знову бачимо їхню атаку на початку другої половини. Кітейшвілі обігрався з Б'єресом, вийшов на ударну позицію, але не переграв Юрчука. Саме Валерій Юрчук зайняв місце у воротах в другому таймі. В першій половині грав Волинець. І перший епізод створює австрійська команда. Юрій Максимов, він з трибун спостерігав за грою з високої точки, дивився на дії своїх футболістів, на їхні переміщення. Ну, а справді, переміщень в атаці було більше в Дніпра-1 у другому таймі. Бачимо одну зі спроб переведення Маркоса Андре. Далі знову пас у штрафний майданчик від Пасіча, але вже остання передача вийшла невдалою у гравців дніпровської команди. Резервісти вже у другому таймі, ті, хто до перерви грали у Юрія Максимова. Кутовий у Дніпра-1, і ось такий фантастичний м'яч вдається забити Даніелю Ківінді. П'ятою в дотик з кута воротарського майданчика пробиває форвард Дніпра-1. Не встигли тут за ним суперники, не встежив Міка Б'єрес, за спину опонентів вискочив Ківінда і забив, ну, дійсно розкішний м'яч у ворота своїх суперників. А під кінець поєдинку ще одна швидка контратака виникнула у футболістів Штурма. Кітейшвілі прокинув м'яч повз Горіна, далі віддав передачу на Б'єреса, але Пасіч завадив пробити якісніше в цьому епізоді нападнику Штурма. І з ударом данського форварда впорався Юрчук, не дозволив забити втретє у ворота своєї команди голкіпер Дніпра-1. Але на цьому моменти ще не завершувались. Штурм під кінець гри дуже намагався забити втретє, і Газібегович активно намагався цьому сприяти. Газібегович обігрався з партнерами, віддав під удар, втім Кітейшвілі пробиває над поперечиною. Вдруге в цьому матчі не вдалося забити атакувальному півзахиснику команди з Австрії.
Ну і останні секунди вже фактично поєдинку, який вийшов дуже непростим для команди Юрія Максимова. Дніпро-1 поступається австрійському Штурму. Насправді це було дуже хороше випробування для української команди. Тож 1-2 Дніпро-1 поступається. Друзі, а ви обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і долучайтеся до нашого збору на ремонт авто для наших захисників із 61-ї бригади.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.